Є в нас інформація від такого персонажа, який зазнав ракетного удару на своє п'ятдесятидев'ятиріччя. Йдеться про Дмитрія Олеговича Рогозіна, який до цього, як відомо, очолював таке відомство, як російський Роскосмос, напевно, що найбільша державна корпорація по розпилу бюджетних коштів. І він відправився, як відомо, в окупований, на окупованій території Донецької області, там намагався святкувати день народження, і тоді привітали українці його феєрверками. І він після цього, після операції, чи то на спині, чи то на п'ятій точці, невідомо, куди саме, де застряг осколок, начебто оперували в Москві, в клініці. Після цього він записав відео і сказав, що буде намагатиметься від отомстить, розповідав. І журналісти запитували, кому ви будете мститися, якщо невідомо звідки, як прилетіло. Розповідав, що він отримав супутникові знімки, де знаходилися установки, з яких вдарили по цьому готелю, де святкував своє п'ятдесятидев'ятиріччя Рогозін. Так от, з'явилася інформація, і сам її розповсюдив Дмитрій Олегович, чим самим він збирається ем, вендетту проводити, і він випустив інфополе мисливця за леопардами та Абрамсами. Уявіть собі, і він називається Роберт Маркер. От ось так він виглядає. Як він битиметься, яким чином е, знищуватиме Абрамси е, та леопарди, не зрозуміло. І Маркер начебто вже прибув на Донбас, хоча цей пропагандистський ролик знятий у Таганрозі, власне, з, з цим маркером. Технічні характеристики невідомі у, у цього, я навіть не знаю цієї конструкції, і як вона от працюватиме, також невідомо. Але Рогозін переконує, що от знищить ледь не всі леопарди та Абрамси, які знаходяться у світі.